Третій розіграш акції вже стартував. 14 липня ми провели визначення переможця в межах акції «Активуй овердрафт та перемагай». Переможця, який отримав ліміт овердрафту в рамках продукту «Овердрафт під депозит» та виконав умови акції, було випадковим чином обрано за допомогою Random.org. Результати розіграшу у продовженні цього відео. Вітаємо переможця, пані Вікторію з міста Харків з виграшем 10 тисяч гривень.